Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І сьогодні ми говоримо, точніше продовжуємо говорити про створення і комплектацію інтернет-магазину. Сьогодні я покажу вам, як додавати категорії в блог, і паралельно ви дізнаєтесь, як додавати категорії товарів. Отже, в нас є блог, ми додали в нього один запис. І тепер нам потрібно зробити наступне. Тепер нам потрібно цей блог розбити на три підкатегорії. Тут на старому сайті були статті, і в статтях було чотири підкатегорії. Наразі в блозі показуються і так усі статті з категоріями, з будь-яких категорій. Тому одну категорію ми прибираємо, та, яка всі статті, і залишаємо лише три, які про двері, монтаж і порівняння моделей. Отже, для того, щоб додати категорії, ми заходимо в адмінка, записи, категорії. Тут, тут ми додаємо наші категорії, даємо їм назву, яка там наступна, монтаж і порівняння моделей. Додали. Оцю категорію блог можна видалити, вона нам вже не потрібна. Послуги залишу, раптом потрібно буде додавати записи на тему послуг. Так, наступний етап. Переходимо в записи, всі записи. І тут, коли вже запис створений, можна навіть його не відкривати, а відкрити властивості. Зараз за замовчуванням без категорій, але ми його переміщаємо в монтаж. Це у нас категорія монтажу. Натискаємо «Оновити». Все, ми вже бачимо категорію монтаж. Але тут, тут ми поки бачимо просто, ну, наразі, оскільки ми видалили категорію блогу, то у нас тут видало, що сторінки немає. Але вона є. Ось вона. Ми просто оновили. Все нормально працює. І тепер нам потрібно, щоб категорії було видно в меню. Переходимо в вигляд, меню.
Опускаємося до категорії. Головне не переплутати з категоріями товарів. Категорії, всі. І обираємо наші категорії. Послуги поки не додаємо. Потім клієнт зможе їх додати самостійно, як буде потрібно. Натискаємо «Додати в меню», опускаємося нижче. І ці категорії просто перетягуємо під позначку «Блог», злегка зсунувши їх праворуч. Тепер натискаємо «Зберегти меню». Тут оновлюємо. І коли ми натискаємо блог, у нас тут одразу з'являються помітки. Навіть просто наводячи стрілочкою на блог, у нас випадає меню. За бажанням можна навіть додати в меню цей запис. Тоді це буде виглядати наступним чином. Записи. Всі, ну він у нас тут один. Додати в меню. Ось він додався. Монтаж. І також, зсуваючи вправоруч, ми додаємо запис в меню. Якщо це буде потрібно зробити, це завжди можна зробити. Якщо потрібно видалити, знаходите потрібний пункт меню, стрілочка, розгортаєте і натискаєте «Видалити». Також після цього натискаєте «Зберегти меню», і у вашому меню зникає та частина, яку ви видалили. Що стосується категорій товарів. Тут також все просто. Тут є в адмінці позначка категорій, ви сюди заходите і таким самим чином додаєте усі потрібні категорії товарів і підкатегорії. Щоб додати підкатегорію, просто обираєте батьківський елемент. Тут, наприклад, у нас немає, а ні, точніше є. Ми просто не додали їх в меню, зараз додамо. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Обираєте батьківський елемент і додаєте до нього нову підкатегорію. Все просто, нічого складного в цьому немає. Отже, електроригельні замки в нас додані, як виявилось. Ну, це й добре. Я думаю, що ви зрозуміли, як можна просто і легко додавати категорії, підкатегорії в меню товарів. Все робиться точнісінько так само, як і з блогом. Все по аналогії, нічого тут складного немає.